Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус став на рівному місці, також багато учеників Його й безліч народу з усієї Юдеї та Єрусалима, і приморських міст Тирських і Сидонських, що прийшли послухати Його і зцілитися від недуг своїх, а також і ті, що страждали від нечистих духів, і зцілялися. І весь народ намагався доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила і зціляла всіх. І він, звівши очі свої на учеників своїх, говорив: «Блаженні убогі духом, бо ваше є царство Боже. Блаженні ті, що жадають тепер, бо насититеся. Блаженні ті, що плачуть тепер, бо втішитеся. Блаженні будете, коли зненавидять вас люди, і коли розлучать вас і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше заради Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Чули ми сьогодні слова євангельські, читання преподобним. Преподобні – це ті, хто угодили Богові в пості, в молитві, у відлюдному житті, в пустелях, але яких не був достойний весь світ. Така одна людина своєю молитвою могла стримувати цілий народ у вірі й благочесті. Така людина могла стримувати якийсь гнів Божий за гріхи на цілий народ. Така людина могла своїм благословенням зціляти, виганяти злих духів. Така людина могла багато чого. Це до питання, що може одна людина, коли кожен з нас думає, що я можу сам, що я можу один. І от сьогодні пам'ять такого одного самого, який зміг дуже багато і який зміг багато чого втілити в житті. Преподобний Стіліан Пафлагонський. Святий мало нам відомий, і ім'я дивне, і місце його перебування, походження дивне. Але цей святий – це святий покровитель дітей. Преподобний Стіліан, як і більшість преподобних, схоже житіє. Побачивши всю оманливість світу, він залишає світ, іде в пустелю і молиться Богові своє життя, увіривши йому, відмовившись від усього.
І дав йому Господь дуже великий дар. Йому Господь дав благословення своє молитися і зцілювати хворих дітей, зцілювати безпліддя. Жінки, які приходили до нього і просили про молитву, потім по молитвах преподобного народжували дітей. Преподобний Стіліан – це один із тих святих, який був забутий. А чому ми знаємо, що він забутий? Тому що дуже багато є старих ікон, які продаються на тих чи різних барахолках, блошиних ринках, антикварних магазинах. Є дуже багато старих ікон, преподобний Стіліан, де зображається чоловік в монашеському одягу і на руках із дитиною, де молиться за дитину. Так само, як святитель Спиридон Триміфунтський, якого ми будемо скоро святкувати, він також був забутий у нас. Також великий чудотворець, як і святий Миколай. Є ще ряд таких забутих святих, але пам'ять церкви їх воскрешає в пам'яті народу Божого. І сьогодні ми, не підгадуючи під преподобного Стіліана службу, але служимо йому і молимося за наших дітей. Сьогодні мала бути взагалі хрещальна літургія, але люди, які мали хрестити дітей, чомусь відказалися. Я не знаю, по якій причині. Взагалі сьогодні мала бути хрещальна літургія, але в нас є саме головне божественна літургія. Хто захотів, той прийшов. Церква кличе всіх. Церква кличе всіх до молитви, до чаші Христової, до причастя святих Христових таїн. Хто відгукується, той відгукується. Хто приходить, той приходить. Хто, чуючи голос Божий, іде за цим голосом Божим, той приходить до Божого Царства, до царювання і життя разом з Богом. Хто відмовляється чути цей голос, він робить свій вибір, але ми молимо, щоб Господь проявив свою милість і напоумив, і навернув тих людей, які сьогодні ходять далеко від храму Божого, але не знають, тому що в кожного є душевний біль, в кожного є той біль, який людина пережила хоча б з тими всіма подіями, війною в Україні, нападом Росії, тим вимушеною втечею за кордон. Цей біль, цю тягость люди носять в собі. Люди носять в собі, страждають душевно, духовно, фізично. Може зцілити це тільки Господь. По молитві до Бога ми тільки можемо не просто Отримати втіху, або отримати втіху для наших дітей, або для наших рідних, близьких. А молячись, ми можемо разом із святими взагалі зупинити цю війну. Ми можемо вимолити у Бога перемогу українському народові. Ми можемо вимолити у Бога посоромлення ворогам, які прийшли на нас. Ми можемо вимолити у Бога той справедливий мир, якого ми всі хочемо. І нехай Господь нам допомагає молитвами преподобного Стіліана, нехай благословляє наших дітей, щоб ми змогли передати їм великий дар нашої віри в Бога. Амінь. Всіх із святом. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.